Volkswagen Golf чотири, дві тисячі другий рік, один і шість бензин М П І, сімдесят сім кіловат. Весь в рідній фарбі, без іржи, жодного підфарбування, на оригінальних титанах, фаркоп, зимова гума, два ключі до авто, клімат-контроль, підігрів сідушок, омивач фар, все працює. Екологія, каталізатор на, на місці. Ось такі титанчики, зимова гума. Зараз прибором. сто шістдесят п'ять капот, переднє ліве сто п'ятдесят сім, больні їхні місця сто сімдесят один, дверка водія сто сімдесят три, сто вісімдесят вісім, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят, задня ліва арка не приклав, сто вісімдесят вісім, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят два, больні місця, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят один, криша сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто вісім, двісті шістнадцять, сто вісімдесят вісім, двісті два, заднє праве крило сто шістдесят вісім, арка сто вісімдесят, задня права дверка сто шістдесят п'ять, знизу сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят один, сто сімдесят п'ять, сто шістдесят вісім, переднє праве крило сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят чотири, криша сто п'ятдесят шість, двісті тринадцять. Весь в оригіналі, без всяких. Нова запасочка, домкрат, все в комплекті, поличків на місці. Салон весь чистий. По вікнам також другий рік. Ось такий екземпляр. Захочете знайти в такому стані. Вже дуже важко. Так, пробіг оригінал.
сто вісімдесят п'ятсот тридцять. Підігрів сидінь передніх, підігрів зеркал, кліма, оригінальна магнітола, два ключі. Каталізатор, екологія вся на місці. Так, моторчик працює ідеально, весь сухий.